Друзі, вітаю! Сполучені Штати Америки сьогодні в Саудівській Аравії ставлять Росію перед певними умовами. І хоч в публічний простір вже потрапила інформація, що США кажуть Росії віддати, повернути назад Україні Запорізьку АЕС, а Лавров вибіг і каже, що він проти, умовно проти цього. Ну, в той же час Україна постійно повертає Росію до умовного її лінії розмежування, яка існувала станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Помилково багато хто каже, що це кордони. Не було таких кордонів ніколи. Кордони України – це виключно кордони України з Кримом, з Донецькою, Луганською областю, з усіма е, територіями міжнародно визнаними. Так от, е, попри те, що там Росія щось ви, випіндрьожем таким займається, знаєте, це нічого не змінює, оскільки Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, одна з найближчих людин до Дональда Трампа, президента США, і Джей Ді Венс, який не приховує те, що він хоче поборотися в майбутньому за президентське крісло після того, як завершиться каденція Дональда Трампа, говорить про те, що Сполученим Штатам Америки потрібен стійкий і сталий мир в Європі. Відповідно, не потрібно перемир'я, не потрібно завершення війни, а потім через кілька років, щоб Росія пішла знов війною, потрібен сталий мир. І тут е, цілком збігається це з позицією України. Україні теж потрібен сталий мир. Сталий, з гарантіями безпеки. І про це постійно президент України говорить, і всі ми говоримо про те, що сталий мир з гарантіями безпеки, з недопущенням другої війни потрібен. А, Є така чіткість. І, звісно, Росії не подобається, що їх зараз будуть, ну, фактично ламати. А, тому що Росія війну завершувати не хоче, а якщо її примушують завершити її, то хоче хоча б зберегти можливість ослабити Україну і піти в війною вдруге. І от позиція США Росії дуже не подобається. Але є Європа, є Європа, там, де є умовна Польща, яка не хоче вже миротворців посилати, але підтримує інші країни. Є низка типу Іспанії, є країни, які хочуть робити вигляд, що ці от подачки а, по пару танків, а, і там вони можуть так тривати вічно, і за рахунок України європейські країни можуть далі забезпечувати свою стабільність. Такого більше не буде. І якщо дехто не зрозумів цього, це проблеми цих людей, оскільки адміністрація Трампа чітко дає зрозуміти, що Європа має витрачати на власну безпеку більше. Європа має відповідати за безпеку в Європі, йолки-палки. Пробачте, я просто так реагую, тому що е, ну, я дивуюсь, дивуюсь. Е, тому що деякі політичні лідери в Європі, оці ліберали, вони досі живуть в світі, де панує, а, знаєте, де за безпеку відповідає Сполучені Штати Америки, як після часів Другої світової війни. Як от план Маршалла відбудовував Європу, так і безпека.
за Європою. Звісно, логіка США теж присутня. З одного боку, США навряд чи за те, щоб європейська армія створювалась. І загалом проект європейської армії, хоч він і дійсно потрібний, але навряд чи він буде підтриманий більшістю країн, оскільки, ну, так вже сталося, що деякі країни, ну, вони в НАТО, по-перше, по-друге, закуповують американську зброю, Америка... і США вигідно, щоб закуповувалася саме їхня зброя, і, а європейська армія може робити ставку на французьку зброю, наприклад, на французьку оборонку, ну, а це конкуренція вже внутрішня, тому така ситуація. Але ключове зараз е, проламати ворога нашого е, і, звісно ж, е, змінити загалом доктрину безпеки в Європі, щоб Європа брала на себе більше відповідальності. І це мова не тільки про миротворців на території України, які можуть бути, поки це проекти і так далі. А це е, історія про е, більші витрати на оборонку і більші не тільки матеріальні витрати на оборонку, а більша інтеграція по обороні, більша інтеграція України в систему європейської оборони, найпідготовленішою єдиною загалом армією на континенті, яка вміє воювати в сучасній війні. Французька армія при всій повазі, але Франція зараз виходить з Африки активно, тому що вона не може там підтримувати далі режими певні і війська там тримати далі. Втратила низку країн. Туреччина активніше заходить в Африку, ніж Франція. Франція звідти виходить. Дуже важлива також позиція Туреччини, і дуже важливо, що е, візит президента відбувається в Туреччину, оскільки Туреччина один з тих, одна з тих країн, яка, по-перше, видавила Росію з Сирії, по-друге, видавлює Росію з Африки. І, відповідно, Туреччина має серйозні, серйозні аргументи е, і в Україні е, з точки зору її інтересів і здатність вплинути на інтереси Росії у випадку чого. Саудівська Аравія як майданчик зустрічі між делегаціями США та Росії. Звісно ж, Україна превентивно сказала, що ці перемовини, ну, ну там жодних рішень без України прийматись не може. Це швидше було сказано від того, що, від того, що всередині України хтось не скористався і не спекулював, що, мовляв, без України щось вирішується, нічого без України не вирішується. Зараз готується майданчик. Відповідно, з Україною відбулися предметні перемовини, було зрозуміло точки дотику, червоні лінії, з яких не виступаємо. Зараз делегація з росіянами, там Лавров, Ушаков. Дуже смішно, що Наришкіна поки вирішили Викинути з цієї делегації. Наришкін – це людина, яка, яка провалювала низку, низку операцій, зокрема диверсії кабельні танкерного флоту. Тому, друзі, поки що створюється платформа. Поки що будується платформа, червоні лінії вибудовуються, і пізніше може початися реальний процес. Ну і, звісно ж, доведеться гнути Росію. Гнути, без цього ніяк. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх! Отак от розклав трошки те, що відбувається. Сподіваюсь, предметно. Тримайтесь, друзі. Все буде Україна. Не відступаємо від свого.